І так, сьогодні на уроці ми будемо продовжувати складати е, власну бібліотеку за допомогою е, вкладки «Вибране» у браузері. Зараз ми працюємо над першою, першим завданням. Нам потрібно запустити браузер, ось він уже запущений, в адресний рядок ввести адресу H T T P, дві крапочки, дві рисочки, казкар крапка інфо, рисочка та натиснути клавішу Enter. Ознайомитися з сайтом Казкар, знайти для себе цікаву інформацію і завершити роботу з браузером, зробивши закладинку. Так, показую, як це робиться. Заходимо в браузер, вам доступний, у мене доступний Google Chrome. Клікаємо двічі лівою стороною мишки. У рядку пошуку, переходячи в регістрі на англійську мову, пишемо Казкар. Ось підказка, я вже казкар крапка інфо. Клікаємо в кінці курсором, натискаємо Enter. Переходимо. Ось є у вебсайті різні сторінки. Казки, українські казки, казки народів світу, літературна казка, мамина казка, легенди України, різноманітні. Все для дітей, вірші, прислів'я, казки, сценарії, загадки, медіатека, мультфільми, діафільми, аудіо, казки, пісеньки, казкові герої, ілюстрації до казок і для батьків. Тут мені, наприклад, цікаво все для дітей, загадки. І відкривається розділ загадок. Загадки є про рослинний світ, про тварини, про пори року, явища природи, дитячий світ, людина і оточення, загадки про на кмітливість, акровірші і так далі. Хай це будуть загадки для е, молодших класів на логіку. От перше, як написати мерзла вода трьома літерами? Зрозуміло, що це літо. Як ви захочете запам'ятати цю сторінку і зробити власну бібліотеку, нагадуємо минуло, минулий урок, у кінці рядочку пошуку натискаємо зірочку. Вона становить, стає блакитного кольору. Готово.
Так, закладинка у нас ця готова. Наступна робота практична на сторінці тридцять п'ятій. Завдання шосте. Роман попросив Лію навчити його прокладати і переглядати маршрути за допомогою Google карти. Лія склала алгоритм. Перше. Зайди на сайт сервісу Google Maps на доступному тобі пристрої. Заходимо на доступний пристрій. У рядку пошуку в браузері Google Chrome. У нас англійська розкладка, не забуваємо. Пишемо Google Maps, підказка вже є. Клікаємо по ній. Заходимо лівою стороною мишки, клікаючи Google карти. Google Maps – це є карти. Далі завдання друге читаємо на сторінці тридцять п'ятій у номері шостому. Натисни значок маршрутів. Ось він, поворот вправо. Треба вказати місце відправлення. Хай це буде місце відправлення, так як завдання вимагає на сторінці тридцять п'ятій, маршрут з Луцька до Ківерців. Пишемо пункт відправлення Луцьк. Переходимо на англійську, з англійської мови на українську. Пишемо Луцьк. Місце прибуття Ківерці. Це все завдання є у підручнику на сторіночці тридцять п'ять. Так, і перед ним, перед нами відкривається Google карта. Ось маршрут. За допомогою автомобіля можна доїхати за, ви бачите, двадцять одну хвилину п'ятнадцять кілометрів. Спосіб пересування також можливий на поїзді двадцять хвилин, пішки дві години п'ятдесят шість хвилин, або якщо в обхід три години двадцять дві хвилини. І перед, е, змінити можна також, наприклад, Окни, Одеська область. І ми захочемо доїхати до Подільська, Одеська область. Так само відкривається нам Google карта. Обираємо не пішки, автомобілем і переглядаємо Google карту. тридцять один, тридцять один кілометр дев'ятсот метрів ми можемо проїхати за тридцять чотири хвилини. І популярні місця, можна по дорозі знайти ресторани, готелі, автозаправочні станції, парковки і так далі. Отже, ви вибираєте зараз, або ви виконуєте е, завдання на Каскар е, сайті і шукаєте потрібне вам, цікаве вам завдання, робите скріншот, надсилаєте у групу або мені в особисті повідомлення. Не забувайте робити закладинку. Або заходите в Google карти за послідовністю, яка є на сторінці тридцять п'ять підручнику, також робите закладинку, натискаючи зірочку справа, яка стає блакитною. І таким чином у нас утворюється бібліотека наших закладинок. Перевіряємо, закриваю Chrome, заходжу знову в Google Chrome. Ось моя бібліотека. А ось нещодавно дві закладинки. Загадки на логіку для учнів молодших класів і е, маршрут е, Окни до Подольську. Працюємо. Вибираємо на е, власний розсуд, яку закладинок ви хочете створити.